Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, коротко хотів би зупинитися на цьому місці, яке ми читали щойно у Євангелиста Івана, коли юдеї запитували Христа, що нам робити, щоб діла Божі чинити. Ну, треба зрозуміти, що тодішні юдеї мали таке, таке своє специфічне уявлення про моральний стан людини. Вони казали, що люди діляться на три частини або на три такі групи. Це є добрі люди, це є погані люди, і, як вони вважали, такі люди середнього, скажімо, морального становища духовного. Ну, очевидно, що це таке надто спрощене уявлення про, скажімо, людську природу, про людську мораль. Але, тим не менше, вони вважали, що от коли людина робить якісь добрі діла, то ця середня людина стає добрішою, а коли вона робить погані діла, то, очевидно, ця середня людина стає злішою, гіршою. Очевидно, ми що прекрасно ми розуміємо, не можна будувати собі якісь певних ілюзій. Людина сама по собі не може бути ні абсолютно доброю, ні абсолютно злою. Вона, знаєте, вона включає в себе такий постійний конгломерат. Там є все. Там є добро, там є зло, там є і праведність, там є грішність. Хтось сказав так, що людина подібна до такого древнього міста Єрусалим, в якому були і вояки, в якому був також і Христос, в якому були і фарисеї, в якому були і митарі, в якому були і каліки, які були і багачі, і лазарі. Тобто людина – це така, скажімо, сукупність всіх тих речей, тих рис, і негативних, і, очевидно, позитивних. Тому, власне, не можна так дуже математично сказати, що ось одне добре діло – це вже п'ятдесят один відсоток, який робить людину доброю, а одне погане – це сорок дев'ять і так далі, тому подібне. Це, очевидно, що така похибка. І тому Христос говорить до юдеїв, що добре діло – це і вірувати в Бога. Бо коли людина вірує в Бога, то очевидно, що вона має якусь певну мотивацію бути добрим і, власне, бути добрим не лише тільки, скажімо, перед ближніми, але бути добрим перед самим собою. Як це може означати? Що це може значити? Коли ми хочемо бути добрі до інших людей і робити якісь добрі справи, але занедбаємо свою душу і піклування про неї, то очевидно, що ми нічого доброго і не вчинимо. От, наприклад, одного року приходилося бути в одному із міст в Єгипті, і коли ми подорожували Містом, то, проїжджаючи мимо якихось таких гарних, багатих будинків, ми могли побачити, що на території будинку дуже чисто прибрано, а за територією будинку брудно і повно сміття. І коли ми запитав, коли ми запитали гіда, чому люди не прибирають за собою, а він зніяковів, звів плечима і каже, та я та й не знаю, чому не прибирають. Тобто люди клопочуться за тим, щоб було чисто всередині, а те, що на вулиці, їх не хвилює. І от, власне, коли людина лише тільки турбується про те, щоб робити добрі справи по відношенню до інших людей, дуже багато так людей кажуть, не обов'язково вірити в Бога, просто потрібно бути доброю людиною. І от коли людина робить добрі справи, вона подібна до того, хто прибирає навколо своєї хати, а от в себе всередині в приміщенні, там є захламлено, там є бруд, і там, зрештою, є справжнісіньке отаке пекло. Тому, дорогі во Христі, браття і сестри, віра в Бога дає нам бути добрим не лише тільки перед ближніми, але віра в Бога заставляє нас самому себе змотивувати і бути доброю самим до себе, слідкувати за чистотою своєю, духовною чистотою, за тим, що ти робиш, що ти говориш, як ти живеш, як ти себе поводиш, як ти турбуєшся про себе, як ти борешся своїми пристрастями, як ти займаєшся своїм духовним розвитком. Це все, власне, дає віра в Бога. Тому Христос каже, діло Боже – це є вірувати в Бога, а віра в Бога людину мотивує. Ми пригадуємо свої слова одного із святих, який казав так: люби Бога, і тоді, що б ти не зробив, ти будеш робити добре. Хай так воно і буде в нас. Христос воскрес!